Роботи, виконані підрядним способом, акти виконаних робіт. До виконання робіт на будинках та надання послуг мешканцям компанія може залучати підрядників. Це можуть бути роботи по поточному ремонту конструктивних елементів, технічному обслуговуванню систем та обладнання будинків, послуги з дератизації та дезінсекції тощо. Ці роботи та послуги є частиною витрат на управління будинком і мають бути обліковані. Використовуються для реєстрації таких витрат та в деяких випадках можуть бути використані також і для розподілу адміністративних накладних витрат між будинками. Кожен факт виконання таких проведених робіт чи наданих послуг супроводжується актом виконаних робіт, а відносини між підрядником та підприємством регулюються складеним договором. В ЖИТЛО-СОФТ функції по обліку робіт та послуг підрядників знаходяться в розділі «Облік та звітність», меню «Облік робіт», виконані підрядним способом, акти. Вікно поділено на дві частини. У верхній частині ведеться облік укладених договорів з підрядниками. У нижній частині ведеться облік отриманих актів виконаних робіт за договором. Розглянемо детально верхню частину вікна «Дані по укладеним договорам». Для додавання нового договору потрібно натиснути кнопку «Додати» та вказати такі дані: номер та дата укладання договору, реквізити, вказані в укладеному договорі, період дії договору, дата початку дії та дата завершення дії. Не обов'язково. Контрагент або постачальник з випадаючого списку потрібно вибрати підрядника, з яким укладено договір, або якщо він відсутній, додати його в довідник контрагентів. Предмет договору. Стислий опис, для яких послуг та робіт укладено договір. Власне, не обов'язково. Відомості про розірвання договору. Позначка та дата розірвання. У нас поки що договір діючий, тому запишемо без змін. Стаття диференційованого обліку. Стаття витрат за замовчуванням для актів виконаних робіт за цим договором. Функціональне призначення інших елементів керування. Кнопка «Змінити» відкриває обраний договір та редагування. Кнопка «Вилучити» видаляє договір, якщо за ним не було внесено актів виконаних робіт, в іншому разі отримуємо відповідне повідомлення. Кнопка «Друк» друкує відображені дані за договором. В нижній частині розташовано такі елементи керування. Кнопка «Додати» додає новий акт за вибраним. В верхній частині вікна – договором. Кнопка «Копіювати» копіює раніше введений акт. Кнопка «Змінити» відкриває обраний акт для редагування. Кнопка «Вилучити» вилучає обраний акт. Кнопка «Друк» друкує передбачені звіти. Кнопка «Змінити період» дає можливість обрати період, за який відображати акти. Перемикач по договору. Фільтр для відображення актів виконаних робіт тільки по обраному договору, введеним на обраний період.
Перемикач по усім договорам. Фільтр для відображення актів виконаних робіт по усім договорам, введеним в обраному періоді. Перемикач по усім договорам контрагента. Фільтр для відображення актів виконаних робіт по усім договорам обраного контрагента, введеним в обраному періоді. Список послуга. Фільтр для відображення актів виконаних робіт по обраній статті витрат, введеним в обраному періоді. Розглянемо введення акту виконаних робіт на прикладі. В верхній частині вікна обираємо договір, за яким потрібно внести акт виконаних робіт. В нижній частині вікна кнопкою «Додати» відкриваємо вікно внесення нового акту. На вкладці «Документ» вказуємо реквізити акту, номер та дату. Короткий опис акту виконаних робіт не обов'язково. Ціну за одиницю, кількість та вибрати одиницю виміру також не обов'язково. Відсоток податку, П Д В або інше в залежності від контрагента. При цьому слід мати на увазі, що в випадку, коли компанія платник П Д В, то тут вартість вводиться без П Д В. Якщо компанія не платник П Д В, то вартість вводиться повна. Оберемо податок П Д В. Сума без податку та окремо суму самого податку по акту. При зазначенні обсягів та ціни одиниці вартість буде розрахована автоматично, але залишається можливість редагування суми. Дату проведення акту для обліку фактичних витрат по будинкам. Це дата створення проводок диференційованого обліку. Додаткові налаштування для акту. Нарахування накладні на акти виконаних робіт відмічається, якщо на суму цього акту потрібно розподіляти адміністративні витрати. Включати акт до розрахунку рентабельності. Відмічаємо ті акти, на суму яких потрібно нараховувати рентабельність. Стаття витрат. З випадаючого списку потрібно вибрати статтю витрат, на яку буде віднесено витрати за цим актом. За замовчуванням вибирається автоматично та стаття, що зазначена в договорі, але тут її можна змінити. Далі на вкладці «Бухгалтерські проводки» вказуємо дебетові та кредитові рахунки для створення бухгалтерських проводок по основній сумі акту та окремо по сумі П Д В. На вкладці «Проводки диференційованого обліку» потрібно обрати вид пропорційності, пропорційно якої величини буде розподілено суму акту між будинками, що будуть вказані. Наприклад, якщо вибрати загальна площа житлових приміщень житлових будинків, розподіл суми акту виконується автоматично. Для кожного житлового будинку в визначеному списку будинків визначається загальна площа житлових приміщень та пропорційно цих площ виконується розподіл суми витрат. Детальніше про види пропорційності ми розповідали в одному з попередніх відео. Натискаємо кнопку «Провести», «Перепровести». Та спочатку проводимо бухгалтерський документ, разом з ним створюється бухгалтерська проводка. А потім проводимо документ диференційованого обліку, в разі якщо документ до цього вже був проведений, з'явиться відповідне повідомлення. У вікні з проводками диференційованого обліку обираємо будинки, на які розподіляється сума акта. Це виконується за допомогою кнопки «Додати». Тут можна додати один або декілька будинків до акту.
Або усі будинки. Після додавання будинків розподіл суми акту між доданими будинками відбувається автоматично, згідно обраного параметру в полі «Вид пропорційності». У випадку, якщо обрано вид пропорційності по житловим будинкам без розподілення, автоматичний розподіл не відбувається. Це використовується в окремих випадках, коли є якийсь змінний показник на кожний будинок, наприклад, кількість кіловат-годин електроенергії на освітлення місць загального користування, або актом визначена конкретна сума на кожен акт. В такому випадку необхідно зазначити по кожному будинку один з параметрів кількість або сума та скористатися кнопкою «Авторозрахунок». Після того, як всі будинки було додано в вікні «Проводка диференційованого обліку», тиснемо на кнопку «Прийняти», а потім в вікні редагування акту на кнопку ОК. Буде сформовано проводки датою проведення по будинках, що були вказані при проведенні документу диференційованого обліку. Акт внесено. Він повинен з'явитися в нижній частині вікна.